Привіт усім, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила розповісти вам трішки про те, як я схудла на двадцять кілограм за сім місяців. Схуднення для мене було завжди проблемою. Я, як і будь-яка дівчина, сиділа на дієтах, завжди худла, ходила на спорт, потім не закидувала. В кінцевому результаті я нічого не бачила. Можу показати вам мої фотографії до і після. Так, це була я приблизно рік тому. Я дуже сильно зайнялася цим, я задалась ціллю скинути якомога більше, за якомога менший час, але без ніяких дієт по типу сидіти на кефірі, сидіти на якомусь там йогурті або їсти одні яблука. Віднеслась я до похудання досить таки серйозно, відповідально. Тоді я їздила на трасі зі своїм хлопцем, і я постійно кожного тижня старалася зважуватись. Як я це робила, це я йшла в магазин продуктовий, де також продають різні, знаєте, ваги, тобто це був Walmart, такий величезний торговий центр, і там я брала, розпаковувала ваги в кожному штаті, в якому ми скуплялися, і там зважувалася. Старалася це якось відслідковувати, і ось у мене тут є скріншот. Не все я записувала, але ось скріншот моїх результатів. Почала я зважуватись десь вже після трьох місяців постійної роботи над собою. Для чого я це зробила? Щоб просто не розчаровуватися у відсутності результату, якщо його не буде перші пару місяців. І так, перший пункт, на якому я хочу наголосити, це харчування. Звісно ж, харчування, його в першу чергу потрібно міняти. Харчування – це десь сімдесят відсотків всього вашого результату у схудненні. По-перше, я дуже багато пила води. Іноді, можливо, навіть занадто багато, але я завжди випивала два літри. Мені було неважко, тому що я обирала собі воду, яка мені приємна. Так, я відчуваю смак води, не знаю, як ви. І є така вода, яку я не хочу пити, є така вода, яку я можу пити навіть замість чаю. В Україні, чесно, любила воду Моршинська, не газована. Не знаю, чи вам вона імпонує чи ні, але коли доходило до того, що мені потрібно підтримувати водний баланс, то я обов'язково брала Моршинську. Тут в Америці це Dasani, наприклад, або Аквафіна. Ніколи я не беру дешеву воду у зв'язку з тим, що мені просто не хочеться її пити. Вода дуже позитивно впливає на якість шкіри, відсутність переїдання. Завжди, коли я хочу їсти, я спочатку вип'ю стакан води, почекаю двадцять-тридцять хвилин, і якщо я продовжу бути голодною, значить я дійсно хочу їсти, і я е, зроблю повноцінний прийом їжі. Другий важливий пункт у такому розділі харчування – це для мене було особисто інтервальне голодування. Зазвичай у мене переважало шістнадцять на вісім, але іноді я пробувала і в мене виходило двадцять на чотири. Це двадцять годин ви не їсте, чотири їсте в добі. І так само в мене було шістнадцять на вісім, шістнадцять я не їм, вісім їм. Що воно мені взагалі давало? По-перше, це мене дисциплінувало. Я знала, що в мене є такий прийом їжі, такий. Я знала, що до цього часу я маю впоратися з вживанням їжі. З наукової точки зору і якби з точки зору біології, анатомії, то інтервальне голодування, воно сприяє стабілізації цукру у крові. Як це відбувається? У вас є період, коли ви поїли. Цукор піднявся, потім різко впав, потім війшов в норму. І якщо ви хоча б чотири п'ять годин не будете ще їсти, тоді це дуже добре повпливає на цей рівень цукру, на цей скачок гормональний. Не буде викиду такого інсуліну, і через це у вас дійсно буде відбуватися процес похудання набагато швидше. Тобто, як в мене було, я прокидалася, наприклад, о восьмій ранку, о восьмій ранку я їла, потім я чотири години не їла взагалі, їла ще раз і потім ще раз на ніч їла. Ніколи я в ці перерви не е, закидувала собі щось, якісь там соломка, якісь чіпси, сухарики, навіть щось здорове. Я не рухала цей рівень цукру взагалі. І це мені дійсно допомагало. Спочатку було трішки важко, але потім це дійсно дисциплінує, це рятує від переїдань, тому що часто ми їмо не тоді, коли хочемо, а тоді, коли немає що робити. І цей рівень цукру, він дійсно дуже допомагає і він сприяє саме спалюванню жиру. Коли ви а, поїли вісім годин, наприклад, лишається шістнадцять годин голоду. Це може бути період там, з сьомої вечора, з четвертої вечора, наприклад, до, там, не пам'ятаю, восьмої ранку, здається, коли ви нічого не їсте. Ви можете пити воду, можете пити чай, пити каву, але за цей період рівень цукру взагалі не рухається. Це дуже добре, тому що після якоїсь конкретної години голодування починається процес спалювання жиру. Коли відбувається стан кетозу і коли організм для свого живлення використовує саме жирові клітини, вони, він бере з них енергію, а не з їжі. Коли ви харчуєтесь вуглеводами, організм завжди бере енергію від них. Коли у вас вуглеводи не поступають, не поступають взагалі ніякі харчові продукти, організм не має з чого брати енергію і бере цю енергію з жиру. Це не означає, що ви помрете з голоду. На початку у мене паморочилась голова, але потім все було гаразд. Мені навіть було легше вставати, легше рухатися, легше якось було робити свою активність. Тому так, у вас використовується жир як, е, як ресурс для енергії. Через це у вас якість тіла покращується, тіло підсушується. Також я дуже сильно зменшила кількість вуглеводів. У мене було приблизно до п'ятдесяти грам вуглеводів у день. Це разом з кавою, з молоком і з цукром. Ви знаєте, напевно, що одна кава може навіть і мати цих п'ятдесят грам вуглеводів, тобто це означало, що я просто ніяких вуглеводів впродовж дня не їм. Що воно мені дало? Також не було скачків таких цукру, як від швидких вуглеводів, наприклад. Я замовляла в Макдональдсі, це дуже легко. Я замовляла в Макдональдсі просто бургер без булочки. Ці страви я гуглила ресторан і писала, наприклад, низьковуглеводневий. Це називається кето. Макдональдс кето. Keto Meals. І мені показується безліч різних модифікацій страв, які продаються в меню, які я можу обрати, зробити їх під себе і замовити, які будуть підходити моєму способу життя на той момент. Третій такий лайфхак – кава завжди з їжею. У зв'язку з тим, що ці перепади цукру, викид інсуліну нікому не потрібен, він дійсно не дає вам, не дає організму почати спалювати дійсно жир і втрачати жир. Тому я завжди пила каву з молоком, з молоком і з цукром Під час прийому їжі. В мене був прийом їжі, кава з цукром, з молоком, потім чотири години перерви, п'ять годин. Коли ви з'їли щось на сніданок, пройшла година, ви випили каву, каву ви п'єте теж десь годину, півгодини. Воно так не працює, у вас скачки, тільки там заспокоїлась, ви ще раз себе вдарили цим цукром, ще раз воно почало скакати. Ставтеся з повагою до свого тіла, до свого організму, він дійсно працює для вас. Він працює для вас, на вас, і просто шануйте його, він з всім впорається, це зрозуміло. Немає нічого страшного, коли ви їсте кожну годину, можете спробувати. Є не дієти, дрібне харчування, де ви кожні дві години їсте. Але як мені підійшло і як тіло дійсно просушується, як воно працює, то це без цих скачків інсуліну. Е, такий п'ятий лайфхак, мені здається, чи четвертий, не знаю, це не купляти нічого нездорового. Якщо у вас є можливість викинути все з холодильника, або якось, е, якщо у вас рідні, можливо, їдять, просто е, коли вони доїдять те, що вам шкідливо, те, що вам не хочеться, просто не купляйте нічого. Заходьте в магазин і купляйте тільки те, що здорове. Так, можливо, ви в дванадцятій годині проснетеся, відкрите холодильник, а там а, скуплялися ви, яка за здорове харчування. Зараз прокинулись ви, які якби хочете якийсь там снікерс, да? Потім скажете собі дякую на перспективі. Зараз я вам трішки розкажу про приклади моїх сніданків. Це було е, яйце, це могли бути заморожені креветки, які є не такими дорогими. Це корисні жири, авокадо, наприклад, які заміняють мені вуглеводи. Це бекон, це будь-яке м'ясо. Їла так само котлету в Макдональдсі, наприклад. Якщо, ну, я знаю, що вона не дуже здорова, але якщо хотіла щось таке, то я їла котлету з Макдональдса. Це багато овочів, це фрукти також тільки під час прийому. Я ніколи не перекусувала фруктами у зв'язку з тим, що вони дуже піднімають цукор. Це як десерт. Також дуже корисна є риба, вона без, можна сказати, вуглеводів, в залежності від того, як ви її приготуєте, але я загалом завжди її жарила під кришечкою, трішки з маслом. Хороша альтернатива фастфуду, хороша альтернатива вуглеводневій, якійсь важкій, там, де саме швидкі вуглеводи їжі. І, до речі, цікавий факт, якщо ви хочете менше почати їсти швидких вуглеводів і більше повільних, наприклад, то завжди беріть коричневий рис. Тому що білий рис, мені здається, він більш оброблений, відшліфований, можна сказати. Коли ви берете коричневий рис, тоді це повільні вуглеводи, і вони у вас не буде такий сильний скачок цукру, і він вас буде, цей рис, більше тримати в стані такої насиченості. І, до речі, моє харчування, воно мені дуже допомогло позбутися набряків. Коли я не їла після четвертої години, після п'ятої, я вже до цього звикла, мені було комфортно, я прокидалася і я собі набагато більше подобалась, аніж тоді, коли Я на ніч з'їла навіть ті самі суші з білим рисом, вода дуже сильно затрималась в організмі. Це нічого поганого немає, просто мені дійсно не подобалося зранку дивитися в зеркало, коли в мене так було, знаєте, трішки напухші очі, щоки, такі, знаєте, сліди від там резинки, якщо я лишила. Це означає, що затрималась вода і почало набрякати тіло. Щоб цього не було, інтервальне голодування, і я особисто зменшила кількість вуглеводів. Але це не всім підходить, зрозуміло, порадьтеся з лікарем своїм. Другий основний розділ також мого життя, мого схуднення – це спорт. Спорт включає в себе загальну активність, це по можливості робити достатню кількість кроків на степері, чи погуляти десь, пробіжка, зал, просто активність. Головне, будьте активними, будьте в тонусі, тримайте своє тіло в тонусі, любіть його. Для себе я відкрила High Intensity Interval Training. Що це означає? Це означає табата тренування, які розганяють пульс і також сприяють спалюванню жиру. Як це відбувалося у мене? У мене було п'ять вправ в одному колі. Робила таких кіл я приблизно на початку три, тому що це дійсно важко, ви потієте і у вас піднімається пульс, що є дуже добре. Ви навіть задихаєтесь, запихуєтесь, але в цілому це дуже хороше тренування на спалювання саме жиру. Тому що, мені здається, на пульсі від ста тридцяти, ста сорока, точно не можу сказати, але на такому пульсі, високому, підвищеному для вашого тіла, починається саме спалювання жиру. Тому я займалася по принципу тридцять секунд вправо, п'ять-десять секунд відпочинку, знову вправо відпочинок, вправо відпочинок, вправо відпочинок, п'ять вправ, і це одне коло. Між колами десь шістдесят секунд я сижу, вообще не знаю, де я знаходжусь, вообще просто я в ауті. <laughs> Тільки ви перестаєте запихуватися, як проходить шістдесят секунд, і ви знову починаєте це коло, знову робите п'ять вправ, між ними дуже малі інтервали перерви, і через це у вас дійсно скаче пульс, і це є дуже добре для спалювання жиру. І третій основний пункт також – це ваш моральний стан, ваш емоційний стан, те, що відбувається у вас в голові. Ви маєте зрозуміти, що ви маєте бути в любові з собою. Ви маєте любити себе, шанувати себе, поважати і хотіти для себе кращого. Я, чесно, за бодіпозитив, коли це про якісь веснушки милі, коли це про зморшки, коли це про сиве волосся, наприклад, коли це про розтяжки, коли людина дійсно щось над собою робила і вони з'явилися в зв'язку з тим, що стало більше м'язів або стало менше м'язів. Але коли це просто нездорово, коли мені, наприклад, поставили діагноз, що в мене надлишкова вага тіла, Спочатку я така, да ні, мені подобається все, себе люблю, я бодіпозитивна. За цим стоїть дещо більше. Ваш зріст розрахований на конкретну вагу. І життєздатність вашого тіла, серця, може підтримувати від такої до такої ваги. Якщо у вас більша вага тіла, тоді ваше серце, просто уявіть це так, починає битися частіше, щоб підтримувати той самий стан вашого тіла, якби у вас просто було менша вага. Може, пару кілограм, але це тільки початок. Якби ви правильно вибудували свої звички, можливо, з дитинства, можливо, вам це не дали батьки, можливо, у вас оточення не сприяло цьому. Але якби у вас були правильні звички і немає, звичайно ж, проблем з здоров'ям, у вас була б нормальна вага свого тіла на свій зріст. До бодіпозитиву, який е, відбувається таким чином, що я люблю своє тіло незалежно від того, скільки я важу, е, ну, це так само, як зустрічатись з хлопцем, який каже, що він вас любить, але він не дарує вам квіти, не піклується, щоб ви тепло вділися, не підвозить вас додому. Він просто говорить, що він вас любить, але на ділі він це не показує. Так само ви, ви любите своє тіло. Так що тут такого просто попіклуватись про себе? Звернути на це увагу, сказати, так, я приймаю своє тіло, але я хочу бачити його здоровим, я хочу бачити його в хорошій вазі для його зросту. Тут немає нічого поганого і постидного, просто почати робити це. Я така була, і мені потрібно було, ну, пару місяців точно, щоб дійти до цього самій. Щоб зрозуміти, що коли ти прокидаєшся і бачиш себе гарною, усміхненою, здоровою, підтягнутою, з'являється більше впевненості, в тебе з'являється більше ресурсу щось робити більше, в тебе починає зовсім бути інакшим життя. А коли ви досягнете результату, повірте, якщо ви будете дисципліновано робити з дня у день ці дії, у вас по-любому буде результат, то у вас ще буде одна така точка опори, яка вам показала, а я можу щось, я можу досягнути, що я схудну на стільки-то кілограм. На роботі впоратись з чимось, взагалі фігня, я скинула стільки-то кілограм, я привела своє життя в порядок, я привела свою голову в порядок. Хотіла також додати, що результат він не з'явиться зразу. Як я вам казала, я зважувалася вже десь на другому, третьому місяці своєї роботи над собою. Взагалі у всіх таких глобальних речах, у глобальних аспектах життя результат можна порівняти. Візьму цитату з «Атомних звичок», моєї любимої книжки, як з такою, знаєте, льодяною печерою. Уявіть, що ви заходите в льодяну печеру, де дуже холодно, наприклад, мінус двадцять. Ви заходите з вогнем, хочете обігріти, щоб почав танути цей лід. Ви стоїте і нічого не тане, а вогонь у вас є, він горить. Але ви не розумієте, як навколо вас стає температура мінус п'ятнадцять, мінус десять.
Мінус п'ять. І тільки коли стає нуль, тільки тоді починає відходити вода, танути лід. Ви весь цей час старалися, весь цей час надіялись на краще, просто потрібно трішки чекати, стояти з цим вогнем, працювати над собою. І тільки тоді ви побачите результат. Коли ви з дня у день будете думати про свою ціль, будете йти до неї, в магазині будете стояти, блін, хочу так якийсь, не знаю, пиріжок, ладно, ні, не буду. Ви кожного дня оберете те, що правильно для вас. Тільки тоді у вас з'явиться результат. Це постійна робота над собою, постійне вдосконалення. І ніхто, крім вас, це не зробить. Ви не прокинетесь завтра інакше, якщо ви не зробите щось для цього сьогодні. І так кожен день. Щоб схуднути, треба сьогодні правильно харчуватись. Все. Сьогодні, сьогодні, в цьому моменті зробіть від себе все. І якщо у вас буде ця звичка, завтра в тому ж моменті ви зробите те саме. Тому що ви кожного дня маєте докладати зусилля для результату, який ви побачите, можливо, через півроку. Так воно працює, на жаль. Старайтеся оточувати себе людьми, які вас підтримують, які хочуть вам добра, які, як тільки почують, що ви хочете якось вдосконалитись, покращити своє здоров'я, самопочуття, почати бігати зранку. Постарайтеся якось окружити себе людьми, які почнуть бігати з вами. Ваш там молодий чоловік, наприклад, не візьме зайвий раз якесь морозиво, яке ви не хочете бачити в своїй морозилці. Від оточення багато чого залежить. Я так вам наговорила всього багато, але це дійсно та тема, якою я дуже хотіла щиро з вами поділитися, якоюсь такою маленькою, знаєте, мотивацією, як у людини, в якої це вдалося. Це вдалося нелегко, але це дійсно можливо. Я ніколи не думала, що в мене щось таке вийде. Коли в мене це вдалося, я зрозуміла, що тоді в мене вдасться все інакше. Так що так. <laughs> Я вам дуже дякую за цей перегляд, за ваш час. Надіюсь, я вас надихнула, я вас змотивувала. Через п'ять-десять років воно не зміниться, якщо ви не зробите щось сьогодні. Дуже дякую вам ще раз за перегляд. Люблю вас.